Друзі, та-дам! Дивіться, що у нас на вечерю буде. Пельменчики, которые я покупала сегодня. Котлети отменились, тому що були другі заняття, заботи. Папа у нас зварив зато суп. Красота! Буду делать котлети завтра, але після того, як кое-откуда прийду. Тимофій, розказуйте, будь ласка. Куда ми прийдемо? Откуда, вернее, ми прийдемо завтра з тобою? Ми завтра опять йдемо в клініку з Тимофейчиком. Він опять себе погано почуває. Це трындець. Я вам уже завтра розповім, що там нам скажуть. Короче, дуже весело, хочу сказати. Так що у нас пельмені. Сейчас уже надо доставать, вони вже зварилися, бо вже там трошки вже, бачите, розпадаються. Та будемо вечерять і спать скоро. Там безить.
Сім'я в зборі.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Тимофей, Тимончик тут.
Сади цього маленького мальчика.
Він буде пельмені їсти?
Ні, він буде позже кушать, йому все одно.
Давай пельмені. Ну, конечно, я б таке попробував.
Воно гаряче, бач, як парує. Дивись, як парує.
Гаряче. А. Ну давай, втикни вже пальця, щоб тобі понятно було.
Зачем? Пельмени.
На, вилку їж.
Готовые, видишь? Видите?
А ну, Даня їсть уже. Ой, ти куди мені повикидав усі? Ти що? Не надо так.
Папа! <laughs>
На! О, сметана! <laughs> Ну, сметану дам попробуй. Так, перемішаємо давай тільки трошки. На.
Та я вже мішала.
На, сметана. Сметана.
Сметанка.
Сметанка, біленька, вкусненька. Ти ж таке їв.
Сначала чуть-чуть пробуй, а вдруг якусь фігню дадуть.
О, піде? А що це в тебе за рог на лобі росте?
Прыщик якийсь вискочила.
Тут, на. На. Не надурили? Вкусно? Да, тут Тімон там чавкає.
Все, папа, харе. Показуй поближче пельменчики.
Да, бо вони такі великі, що не видно здалека.
<laughs> Сметану тако красиво сделаем.
І мені.
Хочется сметаной.
Таня кричить мені.
Да.
Ой, дай мені пальці Ой, мама, ну що це таке? Капець, катастрофа.
Кажи, хтось стукає. Чув?
Ага, ремонтують уже неділю щось. Або ламають. Може, це сусіди до нас там двері хочуть зробити через чердак?
Наверно. Витри йому ротика. Витирай рот.
Сам може, а ну витри ротик. Салфеткою витирай.
Та не їж, а витирай.
Ну я витираю.
Молодець.
Що він? Не знаю, як це? Давай. Все? Аж під глазом смотри.
<laughs> Так що, друзі, хто їсть, всім смачного. Ми також будемо вечеряти. Друзі, хотіла вам розказати за цю кашу мультизлакову. Я її колись купляла в Єві спробувати Данюшки. Довго вона в мене, звісно, лежала, я її не давала. А це вирішила дати. Хочу сказати, що це фігня рідкісна просто. У мене Даня взагалі її відказався їсти. Я сама попробувала, мені взагалі не сподобалось. Зараз покажу, яка вона внутрі. Вот така. Я считаю, що це як якийсь корм собачачий. Извините, конечно. Ну, це просто, ну, типа, воно на смак ужасне. Мені вообще не понравилось. Короче, так що, якщо хтось думає купляти таку кашу чи ні, ні, не рекомендую. Нам вона вообще не сподобалася. От слова совсем. Друзі, пройшло вже півтора дня з того моменту, як я питаюсь зробити котлети. В той день я не делала котлети, коли купила. А потім на следующий день, тобто сьогодні вже я ще не сделала, уже на минуточку 7 вечора. І я буду сейчас приступать їх робити, потому що завтра в мене будуть другі дела, і в мене не буде времени тоже завтра їх сделать, поэтому треба сделать їх наконец-то вже сьогодні. Чого не делала, бо я вам розказувала, що я ходила з Тимофієм зранку в ветклініку.
Друзі, я вам не буду називати цифру, яку я витратила в лікарні. Це просто, типа немыслимо. <laughs> Тимофею, я ходила, хочу сказати, що я ходила в другу лікарню, короче. Не в ту, яку я ходила минулі два рази. І мені в цій лікарні сказали, на що ви кололи йому, типа, антибіотики, какие-то уколи, типа. Кажу, не знаю, ну, типа, як доктор сказав, то і то ми і делали, откуда я знаю. Ай, короче, Тимофею пописали цілу кучу таблеток. Короче, подивимося на це лікування, як воно буде протікати. Якщо воно не пройде у нього, ця вся фігня, і повториться, то будемо, короче, прибігати к другим методам. Я маю на увазі, що будемо змінювати йому харчування, потому що, ну, короче, не знаю, подивимося, як воно буде. А зараз буду, короче, друзі, з вами делать котлети, як я і казала. Хочу сделать з кабачком і з тиквою. Ніколи не робила вообще з тиквою. Цікаво. Там, думаю, буде смачно, тому що тиква — це вже смачно, а з м'ясом вона очень смачно, нам вкусно. Даже Тимофей сьогодні їв тикву. <laughs> Да. Так що такі діла. Не дуже веселі, звісно. Я маю на увазі в плані фінансово, тому що це дуже багато денег. А ще нам казали, що типа надо типа Тимону здати аналізи. Короче, не знаю, подивимося. Нічого не здавали, потому что не было там, короче, каких-то штук, якими забирають аналізи. Якщо б були ще аналізи, то цей ценник, який я заплатила, був би в два рази або більше. Ай, капець, короче. Короче, не будемо о плохом. Надеюсь, Тимону буде все нормально, бо я вже не знаю, що делать. Ну, типа, нам, типа, сказали, що надо наладити йому питание. Як можна йому наладити питание більше наладити, якщо він їсть, ну, типа, нормальну їжу. Ну, типа, не жирну, ну, як я считаю. Не знаю. Перша причина, яка може бути, це, типа, що ми його не глистували. Ми йому, короче, дали проти глистів. Ну, і якби у нього їх нема, ну, типа, оказується, надо, якщо хто не знає, котів глистувати раз в 3 місяці. Я кажу, так він в квартирі ж, типа, сидить. Якщо я не бачу глистів, це не означає, що їх, типа, нема. Вона каже, да, тому що глисти можуть сидіти в печёнке, в желудке, і, типа, вони питаються поживними речовинами, і у кота може з цього бути розлад всього. Короче. Це так, якщо хто не знав, <clears throat> треба глистувати своїх котів. Він каже, він у вас привитий, я кажу, ні.
Ми цим не займалися, тому що кота ми завели, коли почалась війна. Ну, типа, через, по-моєму, не пам'ятаю, 3 місяці після початку війни чи що, щось таке, короче, ми завели кота. Чи чуть пізніше. Ну, в общем, не было возможности ходить и ему делать якісь там прививки вообще у нас в Херсоні. У нас потом еще оккупация была, ну, типа, извините. Короче. Ой, короче, не будемо о плохом, потому що це можна балакати дуже довго, як то кажуть. Ай, будемо з вами делать котлети. В общем, друзі, показую. Це всі мої інгредієнти на котлети. Я буду делать котлети з свинини яловичі і курині. Я тут замочила хлібушек, там два кусочка буквально. Буде тиква, це не вся, буде, не переживайте. Я хочу просто порізати її в заморозку. Кабачок, морква, цибулинка і пару зубчиків чесночка. Все, короче, починаємо.
Друзі, та-дам! Ось всі мої котлети. Чого розфасовані в різних тарілках? <laughs> Тому що тут вони різні. Як ви бачили, я делала це з говядина, свинина, а це курятина. А тут у мене просто з морквою, а тут із этим морква кабачок, а тут у мене морква тиква, ну, гарбуз. І тут аналогічно. Короче, я нажарила стільки котлет, конечно, я молодец, но уже 9:30. Если бы я, конечно, не отвлекалась, а тупо стояла на кухне, я бы сделала це быстрее, но так як в мене <laughs> мала дитина, то помыть, то покушать, ну, короче, смотрите, сколько у мене котлет вышло. Я хочу их всі потом заморозить, оставить, може, завтра щось бахкає. Оставить, може, завтра щось приготую нам з чоловіком на вечерю. А все остальне хочу в морозилку. Хоча, знаєте, я думаю, що, конечно, не дуже хорошо стільки запасатися, тому що ми живемо зараз такий час, конечно, що можуть виключити світло, і вся моя заморозка пойдет медным тазом. Ну, будем надеяться на лучшее. Ну, сьогодні, например, свет выключали. Тож я молодець, друзі, ура! Я це сделала. <laughs> Можна йти купатися і спати. Я надеюсь, там папа Даню укладе спать. Показуй. Ух ти. Екскаватор?
Екскаватор.
Боже, Даня. Фай, фай.
Goodbye, goodbye, goodbye. Bye, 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 goodbye, goodbye.
Прикольна штука, я цю штуку колись вам заснімала, я купляла її в Аврорі. Цей телефон Дані до сих пор нравится. А папі нравится оця штука з АТБ.
Goodbye, goodbye, goodbye.
Даня, ти бачив, папа екскаватор намалював, диви. <gasps> Машина! Екскаватор! Бачиш?
Нравится? Це папа намалював.
Клас! Класно.
Папа намалював. А в тебе, кстати, машинка десь така була.
Да, була жовта. Жовта екскаватор.
О, я її зразу і знайшов. Ну, це трошки другий.
Ну да, трактор це більше похоже.
Бачиш, що папа тобі намалював.
Похоже? Почти. Ну, почти.
Ну, там на гусеницях, а не на колесах.
Ось такий зайчик, це я купляла в Аврорі. Дані дуже нравится. Вже аж постирав воно трошки ті букви, ось дивіться.
Диви.
Класний. Він там коштує, я не пам'ятаю, купляла його по акції тоді.
Бачиш, ковшом.
Чи 80, чи що гривень.
Ковшом таким, да, ковшом, бах, ось о, ковш.
Ну, прикольно. Вообще, прикольно. Там надо з батарейки. Я купила батарейки, вони продавались без батарейок.
Диви, Таня.
Батарейки вставили і працює вже довго.
І буде землю так, бррр, землю рить так, бррр, бррр, землю рить, ба?
Так що, якщо ви побачите таку іграшку, рекомендую. З Аврори дітям вона дуже подобається.
О, мама, сейчас тобі включу твоє.
О, ми на пляжі. Чайки. На пляжі.
Твої подружки чула?
А, очень смішно. Поліція! Поліція, Даня! Уі!
Пожарна машина.
А, пожарна?
Скора помощь. Машина.
А ну дай. Мені нравится ця мелодія.
А там их много. Ты же еще раз нажимай, там будет другая мелодия.
Я знаю.
Там на каждой кнопке по 3 чи по 4 песни.
Класно.